Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Ми продовжуємо з вами подорож у космосі. Малята, для того, щоб подорожувати, нам потрібні, ми вже з вами говорили, ракети, так? Так. І на занятті з аплікації ми вже з вами спробували зробити ось таку ракету для подорожі в космосі. Сьогодні я пропоную зліпити таку ракету. Тому нам для роботи знадобиться пластилін, дощечка і стеки. Тож, якщо ви приготували все, ми розпочинаємо нашу роботу.
Для роботи нам потрібно стеки та пластилін фіолетового, синього, червоного та жовтого кольорів. Отже, починаємо. Пластилін ділимо на дві частини. Великий шматочок і менший. З першого великого ліпимо корпус. В основі конусоподібна форма. Один кінець повинен бути загостреним, а другий притискаємо до дошки для ліплення. Оздоблюємо нашу ракету. Із синього пластиліну робимо віконечка. Одне віконечко і друге віконечко. З меншого шматочка пластиліну ділимо на три шматочки. Це стабілізатори ракети, що мають форму трикутничка. І кріпимо з двох, з трьох боків до ракети нашої. Друга і третій стабілізатор для ракети нашої. Ось, ракета у нас майже готова. Тепер беремо жовтий колір, невеличкий шматочок і робимо полум'я для ракети.
Ділимо на маленькі шматочки.
Малята, ось така гарна, цікава робота у нас сьогодні з вами вийшла. Сподіваюсь, вам сподобалося наше заняття. І у вас вийшли гарні космічні ракети. Тому я, як завжди, буду чекати на ваші роботи з вашими фото і відео. До побачення, до наступної зустрічі!